Вечеріє. Всім доброго дня. Піонер двадцять п'ятий вже відцвітається. Я вообще в шокі, він тут ні разу доща не було. Дивіться. Вообще. Це тут по оранці. Як він іще вискочив, навіть й не знаю. Сонечко світе, не видно. Та такі головки невеличкі. Да. Чистенький. Тільки ж вже оцвітається. Обіцяли нам дощ. А їздили сьогодні в це, як його скажіть, та в Дніпро на лівому берегі. Кажуть, дощака вчора такий лупасив, що, що просто капець. Кажуть, там, блін, плавали. Та й ми сьогодні приїхали. Там, ну там вообще в калюжі ще до сих пор стоять. На лівому березі сюди, там, де Байкалка. Там вообще люди кажуть, три захода було. І каже, такий дощака лупасив, що. А нам тут в селі не треба. Ось такі, бачите, ну наче есть виповненість, есть нет. Ну, та щось буде. Це так для себе. Хороший цей гібрид Піонер двадцять п'ятий. При засухі він себе, ось бачите, який ще ні разу. От, от на цьому полі тут не було дощу. І він, бачите, рівненький. Це тут по оранці. Оранка. Ну, звісно, амброзія деколи проскакує. Ну, а так чистенький. Тоже тут все одинакове. Тут посів був сімнадцятого е- травня. сімнадцятого травня тоді був внесений е, ґрунтовий, десь два і п'ять літри. І що я тут ще тоді? Потім я бризнув фунгіцидом його. І нічого ми тут не робили, не пололи. Бачите, нічого йому не робили. Там, може, що і так він чистенький, бо дощів не було. Тому він так і вискочив. На следующий рік я буду сіяти теж цей піонерчик, якщо виживу, конечно. А так, гарний гібрид. Мені сподобався. Він рівний, дивіться, навіть немає отих стрибків.
Для, для засухи це ще непоганий соняшник. Ну, та зараз з'їздимо там рядышком, тут теж є посіяний. Е, тільки там по дисковці. Ну там з дисковка і плюс цей селітрою він там сіявся. Бачите, є такі, ну, сантиметрів двадцять. Ну, мало їх таких, особливо такі ось будуть. Ну, хай лучше такі, чим вообще ніякі. Бачите. Ну, наверно, наверно, гусінь не бачу, ну, наверно, буде. Уже відцвітається. Короче, зараз хочеться вечірком. Приїжджаю, хоч подивлюся, хоч настроєння піднімається. А то нема бажання нічого робити. Надо якось себе взяти в руки. А як взяти, як ти постійно думаєш о том, як далі буде. Блін, капець. Да, ось гусінь починає, бачите. Наверно, це дирки ось починає хавати. А може і ні. Може, як ото кажуть, клещ. Так клещ би не такий би був. Ну, на оцьому колись полі був тут а, цей та гусінь, вона як була, як напала отут. Це тут був посійний е, цей як його, Л Г п'ятдесят шість шістдесят два. То я переходив тут, отак, коротше, вони почти лисі були, таке все в дирках було. Так у нас і нема. Десь пішов той дощ із кінцями. Це б, ну, якби в таку, в таку фазу йому дощика взагалі було б шикарно. Так, поїхав я потихеньку. Будемо зараз ще зайдемо в порівняння це собі на слідуючий рік, щоб знати, як воно було по дисковці, по оранці. Ну і зараз по дисковці я вам покажу. Там, я думаю, ви різницю. Ну, я чесно скажу, я не бачу. А там, як бункер покаже, звісно. Подивимось. Так що, погнали.
А ось теж цей двадцять п'ятий, тільки тут по дисковці. Короче, була восени і весною. Ранньою весною я тут задіскував. Тут при посіві я не пам'ятаю, скільки ми давали селітри. Ну він тут лучше виглядає, чим там по оранці. Він тут взагалі як ліс стоїть, дивіться. Не пойму чого. Оцей цвіт якийсь, чи нам мішок, чи мішки якісь дали різні, чи якийсь, може, гібрид другий. <laughs> Бо, ну, піонер теж сіяли. Може, якась різниця є отут, а ось оця полоса, і отам вона десь до половини якось непонятно. Таке зеленіше, а, а туди далі трохи не такий. Надо було оставити мішки та передивитися, може щось привезли не, не той гібрид. Щось непонятно. Ну, якась полоса ця сюди йде така, туди, туди, така. Такий. Пчоли літають. Це вже радує. Жаль, конечно, жаль. Пу-пу-пу-пу. Бачите, які є такі. Да, надо сіяти з добривами. Як все буде добре, на слідуючий рік буду сіяти з карбамідом. Буду теж цей піонерчик сіяти. Ну і трошки раніше буду сіяти. Вивод... Висновки вже зроблені з цього року. Так що будем, будем працювати. І цей дощик теж тут ні одного доща не бачив. Так воно, бачите, навіть сліди й пооставалися. Тут теж все те саме, що я казав, те й тут робилося нічого. Якось, якось так. Амброзія лізе, бачите, яка аж зелена. І не треба їй ні доща, нічого. Ну, та я думаю, хоча б по п'ятнадцять якби насипав. В цьому році це буде шикарно. Ну, може, що дуже густо. І оце отакі кошики получаються, бачите, невеличкі.
Це тільки цвіте. Щось непонятно, чого воно так, а це отут видно, він лучший, туди якийсь трошки хуже. Чого так, не знаю. Пчела літає. Так виглядає. Так що їдемо додому. Поставте таку вподобайку. Ну і підпиші, підпишіться, як зможете, а як ні, так ні. Так що от такі справи. Як там можна, ну? Де воно там? Чи фоткав, чи не сфоткав, не знаю. Так, їхати додому. Ще заїду на кукурузку, теж подивлюся. Ось взагалі є, дивіться, який аж білі семена. Якби такі всі були. Ну, непоганий. Для від моменту посіву ні одного дождя, то ще шикарний соняшник. Так що такі справи нема. Берізка присутствує. Ну, теж чистенький, не знаю, що туди далі. Може, там і грязний, може і